Державі от схвалювати відтермінування від служби військовозобов'язаним або відмовляти у його наданні матиме право комісія при ТЦК. Ідеться про усіх, хто подасть таку заяву, окрім заброньованих за органами влади. Такі правила встановлює постанова уряду про порядок призову на військову службу під час мобілізації. Цей документ наразі є єдиним актом, який конкретизує вирішення на дання відтермінування. Тож комісія може вивчати отримані заяву та підтверджуючи документи. Оцінює законність підстав для надання відстрочки. Також за потреби вона готує запити до органів влади, щоб отримати інформацію, що підтверджує право заявника на відтермінування. За потреби використовує інформацію із публічних електронних реєстрів. Про своє рішення комісія повідомляє військовозобов'язаному відповідно до затверджених форм. Як це працюватиме і що це все означає? Зараз будемо аналізувати із адвокатом Ярослав Гришин, уже з нами на зв'язку. Мої вітання. Добрий день вам пане Вітаю. Ярославе. Вітаю. Отже, поясніть, будь ласка, чи правильно я розумію, що комісія при ТЦК зможе цілком і повністю відмовити у відстрочці з будь-яких причин, оскільки кабінет міністрів но в цій постанові 560 не прописав відповідних механізмів? Е... Неправильно. Ага. у нас е, є закон і норми закону є прямої дії. В законі прописано абсолютно чітко, ясно, які особи мають право на е, відсорочку від термовонування від призову. Це інваліди другої, третьої групи, це аспіранти, це е, чоловіки, які мають там трьох і більше дітей, або дітей там. Інвалідів, деякі інші категорії людей і е, е, підзаконний, цей нормативно-правий акт, він ну, апріорі не може, е, скажімо, порушувати ці норми закону. Те, що певні процедури не прописані, ну, я думаю, що на практиці воно якби все відбудується. От, але ну, ці норми вони є імперативними. Тобто ну, я хочу підкреслити, що ці особи там, аспіранти, третя група, Друга, третя група інвалідності, ті що мають трохи більше дітей. Е, інші особи ну це 100% підстава для того, щоб отримати відстрочку. І комісія не може порушувати цю норму закону. Порушує у комісії, немає дискреції насправді щодо того, що вони можуть надати або можуть не надати. Вони зобов'язані це надавати. Те, що не приписано причини відмови, ну це не значить, що відмова може бути будь-якою. Будь-який орган державної влади він діяв виключно в межах спосіб і порядок наданих їм повноважень. Якщо не прописано, це не значить, що можна будь-який. Це правий статус людини, такий, що якщо е нам не прописано фізичним особам громадянам певний порядок, то ми можемо у будь-який спосіб діяти. у державних осіб навпаки, тільки в той порядок, який виписаний. Угу. Тобто ті люди, які, як ви кажете, мають трохи більше дітей більше ніж троє, які доглядають за людьми з інвалідністю, є їхніми опікунами. Тобто вони, як і раніше, визначено законом, мають право на відстрочку і ТЦК не має права їм у цьому відмовити. Не має права, і якщо такі випадки будуть, то вони мають стовідсоткову ну, гарантію. Судового оскарження це раз, і в е, таких дій, то можна подавати заяву про злочини, притягати членів комісії, голову комісії до кримінальної відповідальності за порушення імперативних вимог закону. Тобто, ще раз, закон не надає їм дискреції. Тобто в комісії нема такого, що може цьому дам, це є типу хороший хлопець, а цьому я не дам відсотку. Нема такого. Якщо є е, обґрунтований. Документи, якщо є обґрунтований правий статус, це комісія зобов'язана розглянути угу. і надати. А, а поясніть, будь ласка, ось а, ця комісія буде вирішувати уже після того, як людина пройшла ВЛК. Чи ось людям, які мають право на відстрочку, вони їм навіть не треба проходити військово лікарську комісію. Так, це дуже гарне запитання, яке ви ставите. Воно насправді таке ну на практиці по різному може вирішуватися, так? Але от системний аналіз який норм, так і практика, яка сталася, він говорить про наступне, що як я рекомендую діяти, Тобто я рекомендую заздалегідь написати заяву про те, що від, з до відповідного голові комісії долучити всі необхідні документи, їх зале, посвідчити краще нотаріально, щоб вони були нотаріально посвідчені, і звернутися безпосередньо до цієї комісії і чекати рішення цієї комісії, і не проходити е, ВЛК. Після прийняття рішення про відсрочку може бути людина запропонована прийти в ВЛК і вона має право її провести. Ну щоб виконати законодавчі вимоги. Але те, що комісія буде буде написано годний, це ніяк не суперечить е відстроченню, яке приймається цій комісії. Тому раджу зібрати документи, скласти заяву, її подати і чекати рішення комісії, і вже потім вирішувати питання щодо ВЛК. А можете це... ще уточнити на який термін зараз надається відстрочка? Там ще раз скажу, що зараз багато людей йдуть в військкомат зараз, насправді, дуже багато. Тому uh -huh. це типу, затягується два-три-чотири тижні комісії, просять для прийняття такого рішення. Ну, треба звернутися і почекати. По строкам також може бути по-різному. Є різні, скажімо, підходи. Ну, наприклад, щодо дітей. Була така позиція, що дають відсрочку, типу, на час, поки старшій дитині не виконається 18 років. Ага. Зараз загалом практика інша, що дають відстрочку на дію закону про постанову проведення військового стану там, і відповідної мобілізації. Тобто, це відповідно там кожні 3-4 місяці проновлюється, і відповідна відсрочка може бути на 3-4 місяці. Як правило, так таке все рішення приймають. І потім, е коли. Приймається нова постанова відповідно, і тоді ще раз треба звертатися і цей час продовжувати. От як правило, так. А скажіть, будь ласка, як діяти, якщо людина має право на відтермінування на відстрочку, але повістка все одно прийшла? Ну, тому що такі випадки теж бувають. Ну, безумовно, такі бувають. Ну, необхідно на час визначений повісткою прийти з заявою зі всіма документами, звернутися до комісії, повідомити. У військкоматі про те, що я маю право на відстрочку на підставі е, таких -то, таких та позицій, і я відповідно звернувся по надання такої відстрочки і людину мають просто від, відпустити додому і щоб чекати рішення комісії, і вже потім робити чи не робити інші дії. Угу. Е, поясніть, будь ласка, ну, е, чи треба не знаю, якось цим людям оновити так само свої дані до 16 липня е, у зв'язку з новим законом до мобілізації про мобілізацію, чи ну там не знаю, достатньо е, того ж додатку резерв плюс, чи треба іти їм особисто в територіальні центри комплектування? Ну є 60 днів. За 60 днів можна або ЦНАПі, або в резерв плюс, або йти? Е... В ТЦК та СП. Тобто, це людина сама обирає яким чином діяти. І на це є 60 днів. Можна, так. хтось хоче зразу зробити, можна не поспішати. Угу. Е, тут ще, знаєте, є такий момент стосовно електронного кабінету і додатку Резерв Плюс. Наскільки я розумію, в законі у нас вказано електронний кабінет, але немає розуміння, що Резерв Плюс саме є ось цим електронним кабінетом. Ну, так, тут є певним чином колізія, просто електронний кабінет, напевно, ширше, ніж цей Чим Резерв Плюс, тому що він може порізнювати, наповнюватися, там, на ВЛК викликати. Тому питання, скажімо, електронного кабінету воно знаходиться ще в стадії допрацювання і кінцевого оформлення ще немає. Угу. Ось наш глядач запитує, чи підлягають пенсійного віку люди мобілізації, тому що є пенсіонери за віком, яким ще не виповнилося 60. Е, ну, Це гарне запитання. Скажімо, сказано, що до 60 років всі підлягають мобілізації. Тому тут, скажімо, якщо 60 років нема, то суворо боку закону людина підлягає мобілізації і сам факт наявності. Е Пенсійного посвідчення не дає права на відсотку. Зрозуміло, дякую вам за роз'яснення і за те, що ви знайшли змогу до нас долучитися, і ось так, от все розкласти по поличках. адвокат Ярослав Гришин був із нами на зв'язку, і говорили ми про мобілізаційні нововведення, зокрема, які стосуються людей, які мають право на відстрочку. Рухаємося далі.